Stehen. Platz. Sitz. Hier.
Це Сенді, службова вівчарка кінологічного центру Нацполіції Полтавщини. У свої два роки вона розуміє команди українською, німецькою і навіть без слів. Усього в Полтавському кінологічному центрі двадцять три службових собаки. Переважно це німецькі та бельгійські вівчарки, адже саме ця порода є найбільш витривалою для роботи в поліції, каже інспектор-кінолог Альона Сумченко.
Службових собак ми починаємо дресирувати приблизно з шести місяців від їхнього народження. Німецькі вівчарки, ну, як показує практика, статистика, вони являються самими розумними, самими контактними. У нас є спеціальні собаки і є собаки по пошуку. Пошук – це різні крадіжки, пошук людей, пошук речей, угон автомобіля, пошук людей. Також спеціальні собаки, такі як оця, це пошук наркотичних речовин, вибухових речовин, зброї, пошук трупів.
Пошук наркотиків – одне з основних завдань цих чотирилапих, каже інспектор-кінолог Єлизавета Дубина. Та розвінчує міф про те, що собакам нібито під час навчання дають наркотичні засоби у їжу.
Нам е, видає певний заклад, е, це імітатор. Там близько дев'яти десь запахів, е, тобто це той самий порошок, наприклад, але він пахне як е, конопля або ж там амфетамін, кокаїн, все воно підписане, і собака тоді нюхає. Просто це імітатор.
Так само за допомогою імітаторів запаху собаки шукають і вибухові речовини.
Це у нас імітатор пластида вибухової речовини та кусочок м'яча. Для цього додається, тому що собака краще шукає. Ми її тоді ховаємо.
Коли ж собака виявила потрібну знахідку, не розриває і не розгризає її, а лише сідає поруч, даючи знак кінологу. Займаються з собаками інструктори по декілька годин на день. Окрім тренувального майданчика, з тваринами виїжджають і на інші локації.
Це можуть бути військові частини, це може бути якісь автовокзали, автостанції, вокзали залізничні. Ну, просто ми договарюємося і тоді приїжджаємо, тому що для собак одна локація – це дуже мало. Вона так не навчиться, тоді не соціалізується, щоб десь шукати в інших місцевостях.
Від початку цього року на Полтавщині за допомогою собак з кінологічного центру поліції було виявлено чотири з половиною кілограми наркотичних речовин, чотири одиниці зброї, двісті набоїв та було перевірено двісті об'єктів на замінування.